Забезпечить точну розвідку вдень та вночі, а також допомагатимуть знищувати ворогів. Вінницька громада підсилила бойові можливості захисників. У Вінниці запрацювали ще два дитячі садочки завдяки завершенню будівництва сучасного протирадіаційного укриття. Як облаштували приміщення, аби малеча з користю та цікавістю бавилась там під час повітряних тривог. Замість старого занедбаного сміттєзвалища охайна та сучасна територія для сортування відходів. Який вигляд має майданчик на Антонова, яким користуються мешканці кількох ОСББ? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. В Україні продовжили воєнний стан та мобілізацію ще на 90 днів. Відповідне рішення Верховна Рада ухвалила в 17-те з початку повномасштабного російського вторгнення. За продовження воєнного стану проголосували 317 народних депутатів, а законопроєкт про продовження загальної мобілізації підтримали 315 нардепів. Закон вступить у силу з 5 листопада і буде чинним до 3 лютого 2026 року. Вінницька громада підсилила бойові можливості підрозділів, передавши спецпідрозділу «Азов» 5 коптерів «Матріс 4Т» і близько 150 FPV-дронів. Ще 100 FPV отримала 71-ша єгерська бригада. Дрони забезпечать точну розвідку вдень і вночі та знищення позицій ворога. На якому напрямку виконуватимуть завдання бійці, розкажемо у сюжеті.
Точна розвідка вдень і вночі та знищення окупантів. Вінницька громада підсилила спецпідрозділ Нацгвардії «Азов» 5 коптерами «Матріс 4Т» та 150 30-дюймовими FPV.
Те, що ми бачимо зараз перед собою, це елементи боротьби, які потрібні нам кожного дня. Тому ваша допомога – це реально цінний внесок у нашу перемогу. Сподіваємось, буде вже дуже скоро.
Ще 100 FPV-дронів для знищення ворожих позицій важкої та легкої техніки та особового складу передали 71-й окремій єгерській бригаді.
Вони дають нам змогу не підпустити противника до наших позицій, що для нас наразі є основним. Дати змогу вивести, ротувати наших побратимів, Це наше прикриття. Ми завдяки ним не пропускаємо ворога до наших позицій.
З допомогою цих дронів бійці бригад виконуватимуть завдання на Сумському та Покровському напрямках фронту.
Саме ці бригади виконують бойові завдання на східній ділянці нашого фронту. По-перше, хотів би від імені всієї територіальної громади, від нашої команди подякувати вам за вашу мужність, за героїзм, за те, що ви захищаєте і територіальну цілісність, і нашу незалежність нашої держави. І разом до перемоги. Тому дякуємо вам. Дякую. Дякую.
Загалом Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом на постійній основі підтримують 67 військових формувань. Юлія Корчевська, Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Ще одне протирадіаційне укриття з'явилося на території громади. У Вінниці від початку повномасштабного вторгнення коштом міста побудували 9 протирадіаційних укриттів, ще 3 на етапі завершення. Їх зводять на території ліцеїв та дитячих садочків, аби малечі та підлітки повернулися до офлайн-навчання. У стінах яких садочків знову навчаються діти завдяки новозведеному протирадіаційному укриттю, знає Катерина Соколюк.
Не лише безпека під час повітряних тривог, а й додатковий освітній простір. У Вінниці на території дитячого садочку №20 звели протирадіаційне укриття. Будівництво стартувало у квітні 2024-го. За півтора року його повністю облаштували і запустили в роботу. Відтепер тут під час повітряної тривоги зможуть перебувати вихованці одразу двох дошкільних закладів – 20-го і 42-го.
Наше укриття розраховано на 290 осіб. Це 225 дітей і 65 працівників дитячого садочка. Ми вже втішені тим, що ми прийшли не на 3 годинки, а на довше, на повний робочий день. І сподіваємося, що наше укриття ми будемо використовувати лише як додатковий освітній простір, а не як укриття.
До цього майже 4 роки заклад працював у дистанційному режимі. Лише тричі на тиждень дітки зустрічалися на ігрових майданчиках разом із батьками, аби не втрачати зв'язок. Та тепер повертаються у рідні стіни завдяки новозбудованому сховищу. У ньому облаштували 3 приміщення для вихованців, 3 санвузли, кімнату для забруднених речей, медпункт та їдальню.
Одноразовий посуд, ось термоси і термопоти, в яких можна зберігати і гарячу їжу. Спецодяг для працівника, який тут буде, тому що за всіма правилами в мене має бути команда обслуговування укриття. І ось в цю команду обслуговування буде входити і людина, в тому числі, яка займається роздачею їжі за потреби.
Також в укритті є вентиляційна кімната з усім технічним обладнанням, яке забезпечуватиме комфортне перебування дітей та дорослих.
Ми дуже чекали відкриття, оскільки в цей садочок відвідувала ще моя старша донька. Я знаю про колектив, який тут чудовий. І це, в принципі, другий дім для дітей, це вже знаю за власним досвідом. Тому, коли прийшло питання вести меншу донечку, я навіть не шукала іншого садочка, лише сюди. Щасливі, що відкрились, нарешті вже працює бомбосховище. Вже будемо знати, що в ці важкі дні дітки наші будуть у безпеці.
Завдяки тому, що побудувалось укриття, можна спокійно дитинку відправляти на цілий день в садочок і не переживати за його безпеку.
Раніше ми на повен день садочок не відвідували, ми тільки ходили сугубо по годинах на зустрічі і все. Плануємо вже сьогоднішнього дня на повен день залишатися в зв'язку з тим, що в нас вже відкрите укриття.
Від початку повномасштабного вторгнення на території навчальних закладів у Вінницькій громаді побудували 9 протирадіаційних укриттів, з них 3 біля дитячих садочків.
Користуються ними 5 закладів дошкільної освіти, тому що є ПРУ, протирадіаційне укриття, якими користуються 2 садочки. І це дуже важливо, тому що забезпечений освітній процес в офлайн форматі не тільки для дітей одного садочку, але й іншого, який стоїть поруч з ним, так само знаходився до цього часу в онлайн форматі.
Нині 57 дитячих садочків комунальної власності працюють в офлайн-режимі, а це 95% від загальної кількості. Катерина Соколюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Замість старого занедбаного сміттєвого майданчика охайна та сучасна локація з організованим сортуванням відходів. Такий вигляд тепер має майданчик на Антонова, 27, яким користуються мешканці кількох ОСББ. Доєднавшись до міського проекту глибокого сортування, мешканцям вдалося навести лад та навіть економити гроші на прибиранні території біля сміттєвих баків. Деталі у сюжеті Ірини Дідух.
Електромагнітний замок та відеонагляд. Так зараз виглядає контейнерний сміттєвий майданчик на Антонова, 27, яким користуються три ОСББ. До глибокого сортування відходів людей залучила голова об'єднання Вікторія Поліщук. А ще зовсім нещодавно цей майданчик мав ось такий вигляд. Тож ефект від екопідходу видно неозброєним оком.
Ніхто не хотів обслуговувати в плані прибирання, тому ми наступним чином організували тут роботу.
В нас є працівник, яка доглядає за майданчиком, звільняє баки від вторсировини, накопичує. Ми допомагаємо їй здати ФОПові, і цей заробіток є основний для неї за те, що вона доглядає та прибирає на сортувальному майданчику. Звичайно, як компенсація за електроенергію та за відеоспостереження, надання баків, створення умов зберігання, ми отримуємо 300 гривень для того, щоб накопичити ці кошти і, наприклад, весною благоустрій дитячої площадки пофарбувати, відремонтувати.
Тепер понад 1000 людей демонструють свою екосвідомість. Пан Василь каже, сортування відходів не займає багато часу.
От зараз поставили нові контейнера, сортируємо, пластик отдельно, мусор, відходи такі, отдельні контейнера і красота. Ми самі повинні думати про себе. Якщо ми не будемо думати, то можна собі представити, що тут буде творитися.
До участі в пілотному проєкті на даному майданчику змішаними відходами наповнювалось 7 сміттєвих баків. А коли почали сортувати, 3 виявились зайвими. Тепер вони перевернуті для підстраховки.
Ми придбали баки, які нам запропонували. В обслуговуванні ми з часом зрозуміли, що вони для нас не зовсім практичні, тому що в нас гарний закритий майданчик, дані баки, вони більше для відкритих майданчиків. Ми знайшли колег, в яких відкритий майданчик, знайшли з ними мови співпраці, а для себе, щоб залишитись учасником пілотного проекту, власноруч виготовили ось такі баки для паперу та для пластику. Зручні в обслуговуванні, оскільки ми можемо відкрити, дістати вміст та закрити.
У літній час відсортовані відходи здавали двічі на місяць. Із приходом холоду петпляшок поменшало, тож вивозять раз на місяць, коли заповнюються всі ємності.
Ідеально для сортувального майданчика мати приміщення для зберігання відсортованої вторсировини. Дане приміщення ми використовуємо для накопичення. Тут у нас знаходяться петпляшки, скло, жестибанки та картон. По мірі наповнення ми здаємо уже або допомагаємо нашому працівнику здати вторсировину.
Загалом до міського проєкту з глибокого сортування сміття долучились мешканці вже понад 3 десятків будинків. Ірина Дідух, Євген Корчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Як стати учасниками міського проекту з глибокого сортування сміття? Як у цьому може допомогти місцева влада, а також про роботу першого в громаді муніципального центру управління відходами, де мешканці можуть не лише здати непотрібні речі на утилізацію, а й дати їм друге життя. Сьогодні говоримо з Юлією Замушинською, секретаркою робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Вітаю вас, пані Юлію, в нашій студії.
Вітаю.
Отже, почнемо розмову з екосвідомості кожному. Цікавий ось цей проект з глибокого сортування сміття. Як мешканці багатоповерхівок можуть до нього долучитися і що він загалом передбачає?
Ну, насамперед я хочу зазначити, що позитивні зміни мають розпочинатися з кожного з нас. І саме тому в рамках розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади ми почали впроваджувати такий пілотний проект з глибокого сортування відходів на базі житлових будинків. Було визначено, що сортування буде відбуватися на 4 фракції. Це відходи паперу, пластику, відходи скла та змішані відходи. Це ті відходи, які вже не підлягають подальшому використанню. І саме тоді було визначено, що саме голови правління ОСББ, які мають бажання долучитись до зазначеного проекту, будуть за власні кошти придбають контейнери для роздільного збору, а саме для відходів пластику, паперу та скла, а змішані контейнери для змішаних відходів будуть надаватися комунальним підприємствам, які визначені виконавцем послуг відповідних на території нашої громади. І на сьогодні ми маємо вже більше 35 будинків, які долучилися до даного проєкту. Для того, щоб долучитись до даного проєкту, можна написати офіційне звернення на ім'я Вінницької міської ради, або звернутися в департамент житлового господарства, або в відділ по розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І вже там можна отримати більш ґрунтовну відповідь, роз'яснення, що саме необхідно для того, щоб долучитися до даного проєкту.
Муніципальний центр управління відходами. Вінничани тільки звикають, що така ініціатива у нас діє. Які результати можна вже підвести за цей час його існування? Наскільки він став популярним серед вінничан?
Ну, муніципальний центр управління відходами – це вже було як продовження саме пілотного проєкту з глибокого сортування. Тому що коли голови і жителі відповідних будинків почали сортувати, то побачили, що є ще ті відходи, яких в будь-якому випадку не має бути в звичайних контейнерах, і це ті відходи, які ні в якому разі не мають їхати на полігон. І саме тоді виникла ідея відкрити муніципальний центр управління відходами. Даний центр було відкрито на базі комунального підприємства «Ековін». Розташований він за адресою Сабарівське шосе 7, місто Вінниця. І в даному центрі ми скоординували ту кількість контейнерів для тих відходів, яких ні в якому разі не має бути в звичайних контейнерах. Насамперед, це небезпечні відходи. Інша теж дуже велика категорія відходів – це відходи текстилю. Відходи побутової техніки – це теж ті відходи, які ні в якому разі не мають потрапляти на полігон. Великогабаритні відходи, будівельні відходи, відходи зеленого господарства.
І з 15 липня ми розпочали роботу муніципального центру управління відходами. Якщо говорити на сьогодні, то, на мою думку, дійсно, центр ще зовсім малий, він дуже малий період його функціонування, але ми бачимо дуже позитивну динаміку щодо функціонування центру. На сьогодні даний центр відвідало вже більше 2000 людей. І теж якби є одним з таких закликів нашого муніципального центру управління відходами: віддай те, що не потрібно, візьми, якщо потрібно. І ми бачимо, що дійсно дуже велика ще, от на що я хочу звернути увагу, відходи іграшки. Діти дуже швидко ростуть, і іграшки, ті іграшки, які для них були цікавими, через певний період стають для них нецікавими, і вони стають відходом. І тому в нас на базі центру теж є контейнер, куди приносять іграшки. І дуже цікаво, що така тенденція, коли люди дорослі приходять сортувати відходи, і якщо приходять з малечею, то в будь-якому випадку малеча не піде звідти з якоюсь новою іграшкою, яка для неї є цікавою і яку вона може обрати собі для того, щоб вона стала для неї другом. І дійсно дуже велика кількість дітей приходить на муніципальний центр управління відходами. Їм дуже цікаво сортувати, їм дуже цікаво розміщувати відходи в ті відповідні контейнери, які там встановлені, тому що на базі центру встановлено контейнери і для відходів скла, і для відходів пластику. Вони різнокольорові, вони приваблюють діток. І це дуже класно і дуже цікаво, коли дітки самі намагаються в пакеті, де є відходи різної категорії, розсортувати їх по відповідних контейнерах.
Ви вже почали говорити про дітей. Хочу продовжити цю тему і запитати вас про конкурс малюнку, про який ви оголосили на сторінках муніципального центру управління відходами. Конкурс дитячого малюнку. Що це за конкурс? Які малюнки ви приймаєте і які умови участі?
Ми, коли відкривали муніципальний центр управління відходами, як правило, має бути якась ціль, яка націлена на популяризацію сортування, популяризацію правильного управління відходами. І нам було цікаво створити якийсь такий продукт, який з однієї сторони буде дуже цікавий діткам, і щоб в організації цього продукту дітки могли взяти участь. І саме тоді виникла ідея створити екостікери, еконаклейки, тому що ми знаємо, що всі маленькі дітки дуже полюбляють наклейки, вони їх клеють де можна і де не можна. І саме тоді виникла ідея створити ряд екостікерів, еконаклейок для популяризації сортування і правильного управління відходами.
Але ми не хотіли зупинятись на тому, щоб дизайнери розробили. І в нас виникла ідея, щоб дітки самі показали нам, як вони бачать правильне управління відходами, до чого нам потрібно робити кроки вперед. І саме тоді виникла ідея спільно з комунальним підприємством, на базі якого відкрито муніципальний центр управління відходами, організувати такий конкурс, конкурс дитячого малюнка, де дітки, ми не робили обмеження щодо вікових категорій, але зазначали, щоб дітки зазначали свій вік, тому що ми розуміємо, що кожна вікова категорія – це зовсім різна робота. І оголосили на 2 тижні конкурс дитячого малюнка, де кожен бажаючий може намалювати своє правильне управління відходами, як він бачить збереження нашої громади, як він бачить, до чого нам потрібно ще йти і що нам потрібно змінити. І саме після завершення буде оголошено онлайн голосування всіх тих робіт, які нам дітки надішлють. І буде визначено переможців, і саме ці переможці, роботи цих переможців стануть основою для виготовлення екостікерів і еконаклейок, які в подальшому будуть популяризувати правильне управління відходами в нашій громаді.
Ну і головна інформація, яку зараз мають почути маленькі глядачі, куди приносити свої роботи.
Ми визначили такі місця, куди можна приносити. Це насамперед, якщо ви їдете з дорослими відсортувати відходи в муніципальному центрі управління відходами, там можна залишити свої роботи. Крім того, завтра в холі міської ради буде встановлена спеціалізована скринька, яка теж буде, де теж можна буде прийти і залишити свої роботи. І крім того, була домовленість з Вінсмарт-центрами, що кожен бажаючий, оскільки в нас на території громади є достатня кількість центрів, кожен бажаючий теж може прийти і залишити свою роботу, яка 100% потрапить до нас і теж візьме участь в онлайн-голосуванні. І якщо в когось немає можливості принести особисто, можна надсилати в особисті сторінки Фейсбука або Інстаграма Муніципального центру управління відходами.
Дякую вам, пані Юлія, за цю важливу інформацію. А я нагадаю, що ми говорили з Юлією Замушинською, секретаркою робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади про центр управління відходами та конкурс дитячого малюнку. Тож тепер продовжуємо далі.
Далі у випуску. Як безпечно працевлаштуватися, щоб не стати жертвою торгівлі людьми? У Вінниці провели квест для студентів в форматі інтерактивної гри. Влаштували ярмарок смаколиків, аби зібрати гроші на РЕБ для військових. Яку суму вдалося зібрати учням 34-го ліцею?
Ознайомили студентів з правилами безпечного працевлаштування за допомогою інтерактивної гри. У Вінниці провели квест, присвячений Європейському дню боротьби з торгівлею людьми. Захід ініціювала громадська організація «Джерело надії України» у межах програми МОМ. Як студенти проходили квест, бачив Ілля Іскра.
Отже, зараз ви подзвонили на гарячу лінію з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів.
Студенти Вінницького торговельно-економічного інституту проходять квест у коробці. Таку назву має інтерактивна гра, в основу якої покладена тема безпечного працевлаштування та протидії торгівлі людьми. Моделюючи реальні життєві ситуації, учасники квесту повинні пройти 11 локацій, починаючи з консультації в агенції з працевлаштування, закінчуючи підписанням трудового договору та виїздом за кордон. І на кожному з цих етапів студентів намагаються підловити на неуважності.
Співробітники намагаються їх переконати в тому, що, наприклад, трудовий договір є гарантом їх захищення їхніх прав, а насправді цей трудовий договір не дуже <laughs> правильно складений. І тому їм пропонується розібратися, чи варто підписувати такі документи, чи ні.
Учасниками квесту в коробці загалом стали 26 студентів-першокурсників Вінницького торговельно-економічного інституту.
Студентів і студенток ми об'єднуємо в дві групи по 13 осіб. І ці групи отримують завдання. Завдання заробити якомога більше грошей для своєї команди.
На старті гри команди отримали по 6 тисяч умовних гривень. Ці кошти студенти розподіляли на придбання квитків, страховки, продуктів та інших речей. Також командам намагалися непомітно підкласти заборонені речовини, які учасники нібито мали перевести через кордон, самі про це не підозрюючи. На одному з таких епізодів поліція і затримала одну з команд.
Нас попросили передати маски ну, за рахунок того, що ковід, і треба передати всі ці справи, а там нас підловили на цьому, наркотики в масках були.
Особливість квесту – максимальна наближеність до реальності.
Це симуляційна гра. Вона основана на реальних подіях, на реальних історіях, про які нам говорили ті люди, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми. Тому тут нічого немає видуманого, але воно все реальне. І всі учасники і учасниці минулих заходів, вони вказували на те, що вони тепер на все життя запам'ятають, як треба пересікати кордон, як треба берегти свої документи.
За даними Офісу Генерального прокурора, лише цього року правоохоронні органи України зареєстрували понад 140 справ за фактами торгівлі людьми. 86 громадян, з яких 10 дітей, визнали потерпілими. У разі виникнення питань з консультації мігрантів та протидії торгівлі людьми, громадяни можуть звертатися на гарячу лінію МОМ 527. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
270 тисяч гривень зібрали учні та педагоги Вінницького ліцею номер 34 під час благодійного ярмарку. Організували його на подвір'ї закладу, аби допомогти 14-й бригаді «Червона калина» Нацгвардії України придбати РЕБ. Чим торгували, Олена Карбівська розповість.
На цих столах можна знайти смачненьке на будь-який смак – від салатів, вареників та дерунів до тістечок, пирогів, тортів та навіть попкорну. Щоб привернути увагу покупців, учні 6 А класу вдалися до креативу. Заманюють ароматом шашлику. Його готує Володимир, тато двох учениць Вінницького ліцею номер 34.
Наша класна керівничка вирішила, що це буде досить таки цікаво і, напевно, буде користуватися гарним попитом. Ми зможемо зібрати більше коштів для того, щоб передати їх нашим воїнам.
А де можна придбати готове м'ясце, побачити нескладно. Орієнтир – повітряна кулька у формі цифри 6. Її видно з будь-якої точки шкільного подвір'я.
Шашлик по 30, тортики по 35-40, нагетси по 10.
Традиційні методи, якими ми можемо збирати гроші для наших хлопців і дівчат, які на фронті, це, звичайно, скажімо, всі вже звикли, якби це дивно не звучало, тому щось таке цікавеньке, зокрема для дітей, вони розуміють, наскільки це важливо, і через таку інтерактивну форму, як і ми навчаємо інтерактивно, так і інтерактивно можна зібрати кошти.
Ярмарок організували, аби зібрати кошти на РЕБ для 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина». Його вартість – 300 тисяч гривень. Торік заклад двічі проводив подібні благодійні заходи, аби підтримати українських захисників.
З кожним роком намагаємося, що якомога цікавіше було нашим дітям проводити час. Тому запросили червону калину, також запросили пластунів, для того вони також показали, яким чином можна робити і реагувати в тих чи інших ситуаціях.
Для ліцеїстів вінницькі пластуни організували кілька локацій. Спробувати поцілити з лука вишукувалася довжелезна черга.
Пласт — Національна скаутська організація. Ми сьогодні підготували дві таких локації: це переправа, мотузкова переправа, а також стрільба з луків. Навчаємо не боятися висоти, переправлятися на мотузках, проявити себе.
Аби хлопці та дівчата могли познайомитися з роботою нацгвардійців з бригади «Червона калина», захисники розгорнули кілька локацій. На них можна приміряти амуніцію, розглянути техніку та навіть навчитися керувати дроном. Для цього тут працює два симулятори. І хоча хлопцям не терпиться взяти до рук джойстик, вони підбадьорюють віру.
Дівчинка вперше управляє дроном. Її завдання – знайти техніку або ворожу засідку.
З помощью клавіш. Ну, це вниз і поворачувати, а це вверх, щоб не впасти. А двома клавішами, щоб повертати. А якщо програв, то треба нажати сюди, і гра заново запуститься.
З початку повномасштабного вторгнення у Вінницькій громаді триває благодійна безперервна акція «Освітня родина. Допомагаємо, перемагаємо». За цей час українським захисникам учні передали автомобілі, старлінки, дрони різної модифікації, а ще одяг, окопні свічки та смаколики. Торік заклади освіти зібрали майже 17 мільйонів гривень, аби закупити все необхідне українським захисникам.
Цього року у нас є ще один пункт благодійності – це громадська організація «Номен», яка утворилася від латині ім'я, яка утворили в Вінниці молоді судмедексперти. І вона ідентифікує полеглих. Ми допомагаємо цій організації, і на цей час школами перераховано більше 185 тисяч гривень.
Під час ярмарку педагоги та учні Вінницького ліцею №34 зібрали 270 тисяч гривень. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!